Вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на тиждень з сімнадцятого по двадцять четверте серпня. На цьому тижні Сонце перейде в знак Діви, де відбувається новолуння. Воно буде на напруженому аспекті до Урану, тому в кінці тижня нас можуть чекати непередбачувані події, багато змін і новин. Ми вже наближаємося до коридору затемнень, і дехто може вже відчувати зміни, які принесе це затемнення. Це новолуння відкриває теми, які буде висвітлювати сонячне затемнення двадцять першого вересня. Меркурій і Марс до кінця тижня будуть в гармонійному аспекті, тому нам стане легше домовлятися, знаходити спільну мову, робити кроки назустріч один одному або якусь спільну працю з кимось. Гороскоп загальний, тому потрібно враховувати свої аспекти в карті перед тим, як щось плануєте. Тепер детально по дням. В понеділок місяць рухається по знаку Близнюки. Це буде сприяти спілкуванню, руху, подорожам, вивченню чогось нового, пошуку потрібної інформації. Добре гуляти пішки чи на велосипеді, піти на екскурсію чи поїхати в інше місто. Не варто проявляти неуважність і поспішати. Можна часто переключатися з справи на справу, в результаті не закінчити жодну. Не пліткуйте і не нервуйте. По здоров'ю стають вразливі кістки рук, пальці, органи дихання та хвороби судин. Місяць до обіду робить секстиль на сонце. Це буде піднімати нам настрій, захочеться сяяти, гарно одягнутись, дарувати і отримувати компліменти. Взагалі буде дуже активний такий ранок у нас, багато спілкування з колегами, друзями, рідними. Добре зустрічатися з кимось, про щось домовлятися або весело провести час з дітьми, якщо є така змога. Показуйте свої таланти, займайтеся творчістю, робіть якийсь творчий проєкт. З тринадцяти п'ятдесяти трьох до двадцяти одного нуль п'ять місяць буде йти без курсу. На цей час не варто підписувати і укладати договори, починати нові справи, можна не отримати той результат, на який розраховували. Увага може бути розсіяною, тому будьте обережні за кермом. Цей час добрий для відпочинку, занять повсякденними справами, концентруйте свою увагу на духовному. Хто вірує, може відвідати монастир або просто помолитися за рідних. Можна звільнитися від того, чого хочете, поганих звичок або зайвої ваги. Ввечері місяць перейде в знак Рака і зробить квадратури на Сатурн і Нептун. Це може призвести до конфліктів або образ в сім'ї. Переживання за рідних, проблеми в побуті або з нерухомістю. Захочеться, захочеться обмежити себе в спілкуванні і побути в тиші. Може бути погане самопочуття. Меркурій і Марс в точному секстилі – це чудовий аспект для домовленості, співпраці, втілення творчих проєктів, бізнес-планів, спільних подорожей. Можна влаштовувати різні заходи, змагання, виступати з промовами. Добре для інтелектуальної роботи. Мозок стає активний, і ті, хто працюють з інформацією, пишуть тексти, можуть легко її передавати.
Все, що не вдавалося або якось не рухалося, воно почне приносити свої плоди. Аспект ми вже відчували минулого тижня, ще в понеділок він стає точним і буде діяти до кінця тижня, тому користуйтеся можливостями. У вівторок і середу місяць переходить в знак Рака, і ми стаємо більш емоційні, настрій може часто змінюватися, ви можете або переживати за рідних, або відчувати сильну любов і опіку, посилюється материнський інстинкт. На перший план виходять питання дому, сім'ї, дітей та місця проживання, особистого простору та нерухомості. Може відчуватися ностальгія за минулим, перегляд старих фото та відео. По здоров'ю стають вразливі органи травлення, шлунок, підшлункова, в жінок гінекологія та фокус очей. У вівторок, дев'ятнадцятого серпня, зранку місяць буде робити квадратуру на Марс, тому легко зірватися на того, хто близько, образитися, емоції часто можуть змінюватися, в декого буде багато справ по питанням сім'ї, дітей або нерухомості. І це може дратувати, тому що потрібно буде робити все швидко, всюди встигнути і все вирішити. І по роботі, і по сім'ї може бути багато зустрічей. Пам'ятайте про гармонійний аспект між Марсом і Меркурієм. Можна легко врегулювати любі конфлікти і про все домовитися, тому не варто сильно нервувати. Я створила базовий курс по астрології, який ви можете придбати за символічну ціну і зрозуміти, чи підходить вам навчання з астрології, чим ця наука може вам допомогти та які таланти ви маєте. В курс входять методичні матеріали, відео, бонуси і моя консультація. Також ви можете бронювати місце на повний курс по астрології. В нього входить багато цікавої і корисної інформації від загальної до поглиблення знань натальної і прогностичної астрології. Початок курсу буде в вересні. Кого зацікавило, ціну, контакти я лишу в описі, бронюйте своє місце. В середу, двадцятого серпня, місяць з'єднується з Венерою і Плутоном. В цей день ми можемо багато часу приділяти питанням сім'ї, дому, нерухомості, ремонти, переїзди, проводити час з рідними, багато з ними спілкуватися. Старші будуть повчати молодших, згадувати минуле. Гарний день для створення сім'ї або переїзду. Добре робити покупки в дім або сад, для того, аби він став ще затишнішим. Захочеться більше часу проводити вдома. Виїхати при можливості на природу або відвідати батьків. Можна з задоволенням провести час з рідними, приготувати смачну вечерю. Навіть на роботі розмови будуть про рідних. В четвер та п'ятницю місяць буде рухатися по знаку Лева. Це час сяяти, проявляти свої лідерські якості, захочеться чути похвалу, компліменти, тому багато хто одягне Краще в компанії захочеться якось виділитися, добре проводити час з дітьми, пограти з ними в цікаву гру, сходити на морозиво, добре відвідувати якісь розважальні заходи. По здоров'ю стають вразливі всі органи і системи, особливо серце, хребет, проблеми з тиском можуть бути. У четвер, двадцять першого серпня, зранку місяць робить опозицію на Плутон. Це може призвести до конфліктів, нерозуміння один одного, ревнощі, маніпуляції, тиск ззовні. Цей аспект дає незгоду і нерозуміння один одного, якісь лідерські, не дає незгоду з лідерськими позиціями, особливо якщо хтось хоче вами командувати. Аспект може принес, призвести до травм, тому уникайте натовпу і агресивно налаштованих людей. В містах, де оголосять тривогу, теж реагуйте. От. Ну, місяць робить гармонійні аспекти на Сатурн, Уран, Нептун і Марс, ввечері на Меркурій. Можна вирішувати будь-які ваші справи, робити щось разом з кимось. Аспект на Меркурій буде е, пізніше, після обіду почне діяти, ну, більше на вечір. Тому переговори, домовленості і просто розмови добре назначати на вечір, е, от, або час після обіду. Е, ну, якісь, можливо, вирішення питань з документами, або е, вирішувати питання якоїсь подорожі. В п'ятницю, двадцять другого серпня, цілий день місяць без курсу. На цей день не варто підписувати і укладати договори. Починати нові справи можна не отримати той результат, на який розраховували. Увага може бути розсіяною, тому будьте обережні за кермом. Цей час добрий для відпочинку, занять повсякденними справами. Концентруйте свою увагу на духовне. Хто вірує, помоліться за сім'ю, дім, батьківщину. Можна звільнитися від того, чого хочете, поганих звичок або зайвої ваги. Місяць все ще буде йти по леву, тому влаштуйте собі і близьким невелике свято, проведіть день і вечір в своє задоволення. Пізно ввечері сонце перейде в Діву і буде акцентувати нашу увагу на здоров'ї, побуті, роботі та піклуванні про когось. Суботу і неділю місяць переходить в знак Діви. В ці дні ми стаємо більш уважні до деталей, може бути, можемо бути прискіпливі до дрібниць, хочеться всюди навести лад, щоб все було по своїм поличкам. Дратує найменша недбалість та неточність. Нам хочеться всім допомогти, що може дратувати інших. Добре зайнятися своїм здоров'ям або здоров'ям близьких, сісти на дієту, навести лад в домі або на робочому місці. По здоров'ю стають вразливі кістки рук, пальці, органи дихання, хвороби судин.
Ну, в основному вразливий кишечки, кишечник та кишково-шлунковий тракт. В суботу, двадцять третього серпня о восьмій нуль шість новолуння в першому градусі Діви. Це початок нового циклу, постановка мрій та планів. Буде піднімати теми роботи, побуту, здоров'я, здорового способу життя, розпорядку дня, медицини, цілительства, допомоги іншим, виконання повсякденних обов'язків, зміна роботи або налагодження стосунків у колективі, взаєм-, взаємини з підлеглими людьми. Добре все планувати, розраховувати, наводити порядок і чистоту в будинку, на робочому місці, в документах і власних думках. Займатися добре також інтелектуальною діяльністю. Новолуння проходить по квадратурі на Уран. Це може дати різкі неочікувані зміни. Багато руху, новини, які не зовсім приємні. Ви можете самі ініціювати ці зміни або вплив буде зовні. На такому аспекті страждає нервова система, все може дратувати або тривожити. Це травмонебезпечний аспект, тому будьте обережні в дорозі і в містах, де оголосять тривогу, реагуйте. Здоров'я теж може підвести. Дехто може вирішити звільнитися з роботи або розірвати якісь контакти. Телефон в ці дні може бути гарячим, тому на вихідні дні краще десь його відкласти. Ставте собі плани на місяць, підвищення успіху у вашій професійній кар'єрі, добре робити підготовку до нових проєктів, розвивати власний бізнес, поліпшувати умови праці, запускати нові проекти, шукати нову роботу, поліпшувати своє самопочуття, заплануйте перехід на правильне харчування, здоровий режим дня, заняття фітнесом або гімнастикою. Пройдіть необхідні медичні процедури, придбайте вітаміни або зробіть діагностику у лікаря, пройдіть обстеження. Це все буде сприяти знак Діви. Тобто нашим робочим процесам, нашому здоров'ю, все це ми будемо приводити в порядок. В неділю, двадцять четвертого серпня, місяць Сонце все ще в квадраті на Уран, тому можливе продовження ситуації, що виникла. Старайтеся не приймати різких необдуманих рішень і уникайте конфліктів. Краще вимкнути телефон і провести день спокійно. Тим більше, що місяць робить гармонійний аспект на Юпітер. Можна відпочити з сім'єю, з коханим, дітьми, виїхати на природу в інше місто або просто прогулятися. Якщо прогноз був вам корисний, підписуйтеся, ставте лайки і коментуйте, як пройшов ваш тиждень. Вдалої і спокійної неділі! І до зустрічі!